Вітаю, дорога церква. Як ви можете замітити, останній час я досить часто тут з'являюсь. Так, сьогодні я хочу поговорити про таку тему, як довіра. Ну, ми досить всі знаємо, що таке довіра, да? Це комусь довіритись, це на когось надіятись, комусь довіряти. І знаєте, довіра – це така річ, яка найбільше проявляється в якісь такі скрутні моменти. Коли щось особливе або щось дороге собі, ти повинен комусь довірити. І знаєте, довіра – це ставлення до кого-небудь, що виникає на основі віри в чесність, правоту, щирість. Тобто довіра – це елемент нашого ставлення до когось, який формується не за якийсь короткий період. Довіра – це та якість, яка формується на основі деяких речей. І довіра може включати в себе такі речі, як надійність. Що таке надійність? Це коли хтось дотримує свого слова або дії. Тобто, якщо людина має надійність, да, то це один із елементів, коли ми можемо їй довіряти. Відповідальність. Що таке відповідальність? Це здатність відповісти за те, що тобі поручено, або що ти взяв на себе сам. Тобто всі дії або зобов'язання, які ти береш на себе, да, і ти зможеш відповісти за ті дії, які ти виконав. Це і є відповідальність. Також довіра включає в себе чесність. Що таке чесність? Ну, один із варіантів, що таке чесність, це говорити завжди правду і не брехати за жодних обставин. Це є чесність. Да? Людина відкрита, вона завжди говорить нам правду, і це є один із елементів, коли ми можемо довіряти. І також є ще багато досить елементів довіри, але я ж вибрав ще один, він називається неосудливість. Що таке неосудливість? Це бути вразливий з кимось, не будучи засудженим з іншої сторони. Що може включати в себе неосудність, щоб ми зрозуміли? Це просити про допомогу або отримувати її. Знаєте, нам зазвичай допомогу легше комусь надати. А коли просити в когось допомогу, це, знаєте, це трішки, як виявилось, важко. І ось тут є елемент неосудливості, що ти не боїшся за те, що ти отримаєш від когось допомогу, да? Отримуєш якесь засудження з іншої сторони.
Це є неосудливість. І знаєте, довіра – це процес, який продовжується досить тривалий час. Не за одну якусь подію, да, в нашій житті ми можемо комусь реально довіряти. І довіра – це процес, який триває довгий час у формуванні відкритості або покладання на когось. Тобто це є довіра. І знаєте, я хочу прочитати одну історію з місця Писання, це Третє царство. Досить відома історія. Я сподіваюся, ми всі її знаємо, але я сьогодні прочитаю. Це 17 розділ. Історія про те, які випробування Бог доручив своєму пророку Ілії. Із першого віршу. «І сказав Ілля гілеадських мешканців до Ахава: Я живий Господь, Бог Ізраїля, що перед лицем його я стою. Цими роками не буде роси та дощу, але тільки за моїм словом». Тобто, пророк Ілля отримав від Бога слово сказати царю Ахаву про те, що не буде доща, не буде роси, буде засуха. Що це означає? Це означає те, що Бог вирішив за щось покарати і царя, і весь ізраїльський народ. Ахав – це був ізраїльський цар. Здається, якщо я пам'ятаю, це сьомий цар Ізраїля. І він відомий тим, що не ходив шляхами Господа, не поклонявся йому. І гірше всього, що він в Ізраїль вів поклоніння ідолам. Такі ідоли були, як Ваал і Астарта. І він в поклоніння цим богам вів і весь ізраїльський народ. Тобто більшість ізраїльського народу відступило від поклоніння живому Богу. І цим був відомий цей нечестивий цар. Поклоніння в храмі святому Богу відмінилися, побудувались нові храми, нові статуї і поклонялися цим богам. І от Ілля отримав від Бога слово піти сказати, що за ці всі дії Бог наводить засуху. Читаємо далі. «І було до нього слово Господнє, говорячи: Іди звідси й обернешся собі на схід, і сховаєшся при потоці Керіті, що напроти Іордану».
Ми бачимо, що проходить якийсь час, і Іллі чомусь потрібно було кудись тікати, кудись ховатись. Що це могло статися? Ну, можливо, і пройшов якийсь час, да? І цар спочатку віднісся до цих слів якось, ну, скажімо так, халатно, да? Можливо, не повірив. Але через якийсь час, можливо, дійсно прийшла вже ця засуха, вже ізраїльський народ, вже цар відчув, що є якісь економічні проблеми, вже є засуха, вже немає там ні на полі нічого не росте, ні трави, нема чим кормити худобу, пити. Є якісь проблеми. І за цих обставин цар міг шукати Ілью, щоб йому заподіяти якоїсь шкоди. І через це Бог говорить до Іллі: тобі треба звідси йти. Тобі треба звідси йти, тому що на тебе чекає небезпека. Тобі треба ховатися. А куди ховатися? Читаємо далі. І станеться. Будеш ти пити з потоку, а крукам я наказав годувати тебе там. І він пішов і зробив за Господнім словом. І пішов і осівся при потоці Кериті, що напроти Йордану, а круки приносили йому хліб та м'ясо вранці, і хліба та м'ясо ввечері, а з потока він пив. Тобто, уявіть, Іллі прийшлося кинути все, кинути те місце, де він жив, кинути всіх рідних, знайомих, близьких, да, і йти, ну, невідомо куди. Якийсь поток, пустиня, самотність, незрозумілість. Що далі робити? Ну, незрозуміло, да? Але Бог каже, що я буду проявляти надзвичайну турботу у цих складних час про тебе. Я думаю, ці рядки зараз нам набагато легше зрозуміти, коли ми щось переживаємо, свої обставини в нашому житті. Коли нам також, да, рік назад виявилося, що потрібно все вкинути, абсолютно все, і просто йти, не знати куди. Просто потрібно кудись йти, кудись тікати. І в цей момент Бог завжди проявляв за нас надзвичайну турботу. І коли читаємо ми ці рядки, ми можемо зрозуміти, що відчував в той момент Ілля. От що він відчував, коли він йшов не знати куди. Ішов в пустиню, да? І залишався там, незрозуміло скільки часу. Життя в небезпеці, майбутнє туманне. Але Бог його не залишав. Із 7 вірша.
«І сталося на кінці днів, і висох потік, бо в краю не було дощу. І було слово Господнє до нього, говорячи: Устань, йди до Сарепти Сидонській, і осядеш там. Ось я наказав там одній вдові, щоб годувала тебе». Тобто Ілля був забезпечений, да? Тим матеріальним, щоб можна було прожити. Але засуха дійшла й до тої пустині, до тієї місцевості, до того потоку, де знаходився Ілля, і також прийшла туди засуха. І також не стало води. Знаєте, вода – це джерело життя. Без води довго не протягнеш. Ми, знаєте, ми завжди, коли, наприклад, з молоддю йдемо в якийсь в похід, в гори, да, там беремо з собою воду, бутерброди, там бутерброди можна забути, але воду, якщо забудеш, то буде складно. І завжди води ми беремо більше, ніж щось перекусити з собою. Тобто вода – це те, що досить важливим є в нашому житті. Яка могла бути реакція Іллі на те, що зникла вода? Ну, тобто, знову проблеми, знову потрібно щось вирішувати, кудись йти, щось робити, і знову невідомість, знову якийсь, може, розпач, куди йти, що робити. І знаєте, в цей час можна сильно засмутитись, можна впасти в великий розпач, і головне, можна втратити довіру. Дуже легко. Знаєте, довіра, як ми вже чули раніше, формується довго, а щоб втратити довіру, досить одного якогось вчинка, який, як нам кажеться, або здається, проти нас робиться щось недобре. Тобто втратити довіру досить одного вчинку, щоб втратити до когось довіру. Тобто висохла вода, висохло якесь забезпечення і все. Можна втратити довіру до Бога. Але Бог не забуває Ілью. Він каже, так, я знаю. Так, знову якісь в твоєму житті є проблеми, є якісь негаразди, є великі труднощі, але я знаю про це. І я веду тебе далі. Я приготував для тебе шлях.
Читаємо далі. І він встав та й пішов до Сарепти. І прибув він до входу в місто, аж ось там збирає дрова одна вдова. І він кликнув до неї і сказав: «Візьми мені трохи води до посудини, і я нап'юся». І пішла вона взяти. А він кликнув до неї і сказав: «Візьми мені шматок хліба в свою руку». А та жінка відповіла: «Як живий Господь твій, не маю я калача, як тільки повну пригоршню борошна в здьобанку та трохи олії в горняті. А оце назбираю дві полінці дров і піду приготовлю це собі та сину своєму, і з'їмо ми та й помремо». Тобто, знаєте, спочатку Ілля попросив що? Води, да? Ну, тому що невідомо, скільки він йшов з того потоку, да, скільки там йому прийшлося йти до цієї Сарепти, він попросив води. Ну, якщо є джерело води, там колодязь, да, або якийсь поток, дати води не складно. Набрати, дати води – це є нескладно. Але коли він говорить їй: дай мені поїсти, дай мені щось поїсти, що вона відповідає? Ну, я маю мінімальне. Я маю тільки ось приготувати собі, сину, а на завтра вже немає нічого. І знаєте, Бог веде надзвичайним шляхом. Тому що на той момент оселитися, жити вдові, це було, ну, абсурдне рішення. Чому? Тому що вдова мала мінімальне забезпечення або мінімальне становище в той період. Тобто зазвичай сім'ю забезпечували чоловіки, да? А жінки були вдома. І коли, наприклад, жінка стає вдовою, це відразу низьке соціальне становище, маленьке матеріальне забезпечення, не мати заробітку. Да? І пам'ятаєте, в Біблії написано, да, що край поля свого не дожинай. Чому? Тому що цим будуть живитися вдови, да, і бідні люди. Тобто вдови – це ті жінки, да, які досить важко працювали, де-небудь шукали те зерно. Тобто оселитися і жити на забезпеченні вдові, можна було це рішення Бога оскаржити, тому що Ілля розумів, хто такі вдови в його час.
І він розумів, що скільки він там поживе в ній. А як він спитав в неї, щоб вона дала хліб, да, виявилося, що вона й сама не може себе прокормити. Тобто Бог веде надзвичайним шляхом Ілію. Тобто він робить з найменшого найбільше дива. І сказав до неї Ілля: не бійся, піди зроби за своїм словом, тільки спочатку зроби мені з того малого калача і винесеш мені, а для себе та сина свого зробиш потім. Бо так сказав Господь, Бог Ізраїль: дзбанок муки не скінчиться і не забракне в горнятці олії, аж до дня, як Господь дасть дощ на поверхню землі. І пішла вона і зробила за словом Іллі, і їла вона, і він, та й довгі дні. Дзбанок муки не скінчався, і не забракло олії в горнятці, за словом Господа, що говорив через Ілью. Тобто, знаєте, з якими думками могла вона приготувати той останній хліб? Вона могла просто приготувати, тому що вона розуміла, що це останнє, да? Ну, яка різниця, що вона це з'їсть або з сином, да? Або поділиться з Ілією, варіантів небагато. Або вони з'їдять з сином, або вони просто поділяться з пророком. Все рівно кінець один. І вона робить, знаєте, вона повірила Ілью, вона робить цей хліб, да, вони разом їдять, тому що на той момент вона не знала, а дійсно, чи на наступний день буде та мука, буде та олія. Вона ж цього не знала. Це також крок у незвідане, у те, що ти не знаєш, як буде далі. Вона повірила, зробила, поділилась. І написано, що пройшли довгі дні. Ну, тобто, в той момент, коли Ілля проголосив слово Господа, да, про засуху, він не знав, скільки місяців, років, скільки буде та засуха, невідомо. І тут написано, що довгі дні вони так їли, так Бог їх забезпечував. І знаєте, я завжди, як читав це слово про цю муку, про цю олію, да, я думав, ну як воно, ну якось там, з'являлась та олія, да, ну якось вистачало їм, якось вони жили. Да. І знаєте, рік назад, коли мені з сім'єю довелося звідси дуже поспіхом евакуюватись, Свій автомобіль, я вже розповідав, я вже не міг забрати, тому що він був під обстрілами. І в мене на руках залишився службовий автомобіль. Я думаю, кожен із вас пам'ятає ті часи, як все розвивалося, да? Скрізь незрозумілість, паніка, заправки переповнені, або вони вже не працюють. І довелося їхати досить далеко. І знаєте, їдемо ми, а я розумію, що того залишку бензину, що я маю, надалеко не вистачить. Ну, ми їдемо. Я пам'ятаю, ми їхали полями, різними дорогами. Потім ми виїхали на міст над Житомирською трасою. Подивилися вліво, нема кінця машинам. Подивилися вправо, нема кінця машинам. Подивилися на заправки, які не працюють. І їдемо далі. І от я пам'ятаю, паливо скінчається вже, знаєте, стає його менше. Але воно скінчається набагато повільніше, ніж раніше. Ми доїхали до одного містечка, тому що паливо закінчилося менше, ніж на 20 кілометрів, тобто вже майже пустий бак. Але в тому містечку був шанс заправитись. А на той момент, коли ми на ранок 24 лютого, бензину у мене в баці було менше половини. Ну, тобто я знав, наскільки його вистачить.
Але його вистачило трішки менше, ніж я зазвичай проїжджав на повному баці в мирному житті. І знаєте, я згадав цей момент. Слово «з банок муки не скінчиться і не забракне в горнятці олії». В той момент я чітко згадав цей вірш. Ну, знаєте, зараз зрозуміти цю історію Іллі набагато легше нам. Тому що коли ти це переживаєш сам, коли ти бачиш цю турботу Господа, ти тоді дійсно проявляєш до нього довіру, що буде забезпечення. Да? Бог подумає про тебе у складні часи, в ці часи, коли ти сам переживаєш його турботу до себе. Бог особливим моментом проговорює до себе. 17 вірш. «І сталося по тих пригодах. Заслаб був син з жінки тієї господині того дому, і була до нього хвороба дуже тяжка, аж духу не позосталося в ньому». Тобто він помер. І сказала вона до Іллі: «Що ти до мене, чоловіче Божий? Прийшов до мене, щоб нагадати про мій гріх і щоб побити мого сина». І сказав він до неї: «Дай мені свого сина». І він узяв його з лоння її і виніс його в горницю, де він сидів, і поклав його на своєму ліжку. І кликнув він до Господа і сказав: «Господи Боже мій, чи ти у той вдові, що я в неї мешкаю, учиниш зло, щоб побити сина її?» І витягся тричі над дитиною, і кликав до Господа, та й казав: «Господи Боже мій, нехай вернеться душа цієї дитини до неї». І вислухав Господь голоса Іллі, і вернулася душа дитини до неї, і вона ожила. І взяв Ілля дитину, і зніс її з горниці додолу, і віддав її матері, і сказав Ілля: «Дивися, син твій живий». І сказала жінка до Іллі: «Тепер то я знаю, що ти Божий чоловік, і Господнє слово в устах твоїх правда». Знаєте, ми звикли, коли в наше життя приходять якісь випробування, ми думаємо, що це якесь покарання, да? Покарання за щось. За наші гріхи або за якусь недовіру, або ще щось, да? Але ми забуваємо, що через важкі обставини в нашому житті Бог в цей час змінює наш фокус із всіх проблем, які нас оточують. Він змінює свій фокус, щоб збільшити довіру до Нього.
Тобто, уявіть, невже вдові не вистачило того чуда, що вони кормилися довгі дні? Мабуть, як і ми звикаємо. Ми звикаємо до чогось хорошого і дуже швидко. Знаєте, у важкі часи ми навіть можемо пристосуватися до чогось складного, да? Там, жити без світла, там, без тих побутових речей, які ми звикли, ми можемо адаптуватися. Але Бог в її життя посилає випробування, щоб знову змінити фокус її сприйняття на більшу довіру до Бога. Він забирає її сина, да? І тут вона навіть каже, з таким, знаєте, з такою злобою до Ілії, що тобі до мене, чоловік Божий, що ти прийшов вбити мого сина, да? Бо через тебе, що він загинув. Да, вона вже не пам'ятала, що деякий час назад вона сина могла померти, тому що не стало в них їжі. А тепер вона може звинувачувати Ілію, да, або Бога в тем, що через нього помер її син. Вона вже забула, що її син міг померти набагато раніше разом з нею. І Бог допускає це в її житті, щоб вона в кінці сказала, що тепер-то я знаю Бога, тепер-то я вірю точно, 100%. Вже немає сумнівів, що Богу можна довіряти. І знаєте, Бог так діє. Щоб збільшити довіру до себе, нам потрібен якийсь потужне зрушення. Якийсь такий емоційний стан, да, якесь таке особливе переживання, де ми можемо зрозуміти тільки в Бозі. Тільки в Бозі допомога і тільки в ньому може бути спасіння. Знаєте, наостанок я хочу прочитати один псалом. Псалом 123. Коли б не Господь, що був з нами, нехай но Ізраїль повість. Коли б не Господь, що був з нами, як повстала на нас була людина, то нас би поковтали б живцем, коли розпалився на нас їхній гнів. То нас позаливала б вода, душу нашу потік перейшов би. Душу нашу тоді перейшла б та бурхлива вода. Благословенний Господь, що не дав нас на здобич для їхніх зубів. Душа наша, як птах, урятувалася з сільця птахоловів. Сільце розірвалося, а ми врятувались. Наша поміч в імені Господа, що вчинив небо і землю. Коли б не Господь, що був з нами, а Він є з нами. Давайте йому будемо довіряти, тому що Він веде. Амінь.
Господи, ми приходимо до Тебе в першу чергу з вдячністю. Господи, тому що ми бачимо в своєму житті, як Ти ведеш нас. Господи, і що через ці обставини, які Ти даєш в нашому житті, Господи, формується довіра до Тебе, Господи. І через всі випробування ми виходимо набагато сильнішими, тому що ми знаємо, що Ти ведеш. Ти ведеш в найскладніші часи, Господи. І Ти завжди говориш: я з вами, я вас веду, і я вас доведу, Господи. І навіть долиною плачу ми можемо пройти разом з Тобою, Господи. Як би не було важко, як би не було гірко, Господи, але довіряючи Тобі, знаємо, що Ти ведеш. Допоможи нам довіряти Тобі все наше життя, Господи. Йти за Тобою. Амінь.